Ну що ж, дуже надіюсь, що зараз гикати я не буду. Було прийнято рішення, буду брати телефон в розтермінування, якийсь класний айфон, тому що, оказується, тільки вони нормально працюють. Але переглядала свої попередні відео, я не гикала. Зараз робимо максимальний репост цього відео, тому що я хочу звернутися до... Чекайте, підбираю слова, щоб мати не нагнути, щоб не вирізали відео, бо воно дуже важливе. Я хочу звернутися до територіальної громади Чечельника і до тих людей, які сьогодні, у мене на листочку вас тільки двоє написано, але я ще найду п'ятеро і вийду в ефір, і хочу, щоб про вас знала вся країна. Сьогодні відбулася сесія. Щодо прийняття рішень, там було рішень багато, але мене найбільше цікавила Жабокрицька школа, <clears throat> де навчається 130 дітей. Всі, хто бачив мої попередні відео, зараз прошу всіх, хто дивляться, робіть репост і закиньте силочку в Чечельницьку, там є група, я не пам'ятаю яка, хай люди підключаються, люди бачать своїх, знають героїв в лице. За останньою інформацією, яку я маю, я спілкувалася безпосередньо з людиною, яка була на сесії, відповідно, вона реагувала на прийняття рішення відповідно до Жабокрицької школи. Так ось, про позитивні. Хто підтримав? Та той, хто вкладав в цю школу. Михайло Панасович підтримав, який за власні кошти готовий винести котельню. Про це я буду говорити трішки пізніше. Той, хто щось робить взагалі, ТОВ «Україна О», щоб ви собі знали. Я дякую всім вісьмом, хто підтримав, що виділяє Михайло Панасовича Федчишина, тому що він безпосередньо всі школи, і Каташин, і Жабокричку підтримував. Подарунки новорічні, щось поламалося, щось трапилося. Хто робив правильно? ТОВ «Агрофірма Україна О» в обличчі Михайла Панасовича Федчишина. А всім похір в районі. Чому? Тому що там є хто зробить. А ми приїдемо, поставимо галочки, покажемо, які ми класні тут в відділі освіти, скільки ми всього робимо. Так як на фестиваль, який започаткував Федчишин і Савченко, вони приїхали, ось наш фестиваль. А що ви доклали до того фестивалю? Повертаюся до школи. Отож, сьогодні відбулася сесія. Я розумію, чому рішення не прийняли і 50 на 50 по поводу закриття Жабокрицької школи. Чому? А тому, що ми цю херню так роздуємо, що ви собі не уявляєте, що буде. Я закликаю всіх своїх ведучих поширити попереднє відео і це відео, як закривають в селі школи, як знищують українське село. Об'єднали одну школу в три. Так ні, ви вирішили цю закрити. А хер вам! Хер!
вам великий. Слухайте мене уважно. Ми також з вами зустрінемося. Я обіцяю, що наша зустріч неминуча. І не тільки я приїду своїм телефончиком. Приїдуть ще люди, які цю всю херню відзнімуть. Я даю вам час до п'ятниці прийняти позитивне рішення, а не 50 на 50. Про закриваємо чи не закриваємо школу, бо нам так хочеться. Ви! Я сам відкрию, сидіть. Даю вам час до п'ятниці прийняти рішення. Адже сьогодні, за 11 днів до відкриття школи, рішення ж то не прийняте, друзі. Школа об'їзд пройшла, пройшла. Вся матеріальна частина, все повністю зроблено. Укриття готове, готове до прийняття учнів. Школа готова функціонувати в селі. Так що? Так ніхіра, ми не голосуємо, ми голосуємо 50 на 50, бо ми хочемо нахер її закрити, і вона нікому не потрібна. А хер вам! Чим ви думаєте, скільки має коштувати дизель-паливо? Ви зараз дивитесь, що воно по 58 гривнів? Та хера вам! Дизель-паливо буде дорожати, якщо ви не знаєте, в якій ми країні живемо і скільки ми будемо витрачати на транспортування дітей, а хто буде відповідати за життя дітей, якщо, не дай Боже, в автобус прилетить? Не дай Боже, а вони їхали від школи додому. Тобто, хто несе відповідальність? Батьки, бо вони вже доїхали додому, правильно? А правильно, а хер хто візьме вас на відповідальність? Сука, цей телефон уже задовбав і все задовбало вже. Так. Дивимося далі, поїхали. Трохи впав екран, нічого страшного мене. Слухай мене далі. Сьогодні, чесно, які там піднімалися питання, мені байдуже. Мені цікавило питання Жабокрицької школи. Всі, хто зараз дивиться, якщо ви не боягузи, якщо ви не сцикуни, робимо репост цього відео. Хай дивляться, що робиться. Отож, я хочу звернутися. У мене немає всього списку, але з усіма вісьмома, які проголосували проти, я з вами теж вийду і поспілкуюся. А ще я вас дуже хочу побачити в п'ятницю в відділі освіти, щоб ви мені подивилися в очі і сказали, як ви так хочете закрити школу, га? Соколов Руслан Дмитрович, директор школи Попова Гребля. Ваші оплески, школа функціонує. І він проголосував проти, щоб відкривати Жабокрицьку школу. Схіралі, шановний педагог, ви так проголосували. Скажіть мені, будь ласка, чому ви проголосували проти відкриття школи? Ваша школа в Поповій Греблі працює, а я ще хаяла до вас дорогу. Щечільника нема чим доїхати. Бідна Попова Гребля, зробіть їм дорогу. Так ви проголосували проти.
Обґрунтуйте мені, будь ласка, вашу проти. Я хочу почути, якщо комісія дозволила відкритись, укриття правильно, все зроблено, школа готова. Чому ви проголосували проти відкриття цієї школи? Шановний Руслан Соколов, директор Попова Гребля. Поясніть мені, будь ласка, зателефонуйте мені, напишіть під цим відео, чому ви проти відкриття Жабокрицької школи. Вас хтось попросив? Чи ви самі прийняли рішення? Давайте закриємо вашу школу, Попову Греблю. Чому ж Жабокричку закривають? Давайте вашу закриємо. Та й до вас доберуться. Повірте мені. Далі. Котенко Олена Миколаївна. Хто ви? Хто ви, Котенко Олена Миколаївна? Хто ви? Хто ви, що ви проголосували проти відкриття школи? Хто ви? Скажіть мені, будь ласка. Хто ви, пані? Ви проти того, щоб наші діти були освічені і навчалися, щоб мали можливість відвідувати школу в селі? Дивіться та поширюйте. Дякую, Оксаночка. Ви проти, пані Олена Миколаївна? Скажіть мені, будь ласка, чому ви проти? У вас немає дітей? Та я думаю, що є. І я впевнена, що вони ще й розумні. Правда? А чому ви проти, щоб закрили Жабокрицьку школу? Чесно, в мене щоб не було стільки всього насипано, що я вам ще раз говорю, я висловлюю власну думку. Я так думаю і я так вважаю. Я вам її не нав'язую, але я висловлю на рахунок сьогоднішньої сесії і на рахунок закриття Жабокрицької школи. Ми в п'ятницю із вами зустрінемося. Бляха, у мене стільки зустрічей в п'ятницю в Чечільнику. Хоч би я витягла все, чесно вам скажу. І ви разом зі мною. Скажіть мені, будь ласка, от мене чесно, <clears throat> я дякую всім, хто проголосував за. Я дякую Михайлу Панасовичу Фечишину, де сказали, перенесіть коктейльню. Він сказав, ми все зробимо, не закривайте школу. Ми все зробимо, ми все перенесемо. Так на тобі, Соколов Руслан Батькович, директор Попової Греблі, проти. Ви що? Шановний директор, я подаю свою кандидатуру на директора Попової Греблі школи. Зустрічайте, новий директор. А чому ні? У мене педагогічна освіта. Я закінчила диплом з відзнакою. Чому я не можу бути директором Попової Греблі? Ви ж хочете, голосуєте проти, а я хочу бути директором Попової Греблі. Давайте зараз махнемося, не глядя просто. Я пропоную вам, шановна громада Чечельника, і всі, хто проголосував, 8 чоловік проти, 8 проти. Я просто ваше щастя, що я далеко. Я не знала, чесно, я знала, що мала бути сесія, я не знала коли. І пані Котенко Олена Миколаївна, адміністрація написано. Ну, мені байдуже, хто де працює. Я взагалі можу бути скоро безробітня зі своїми висловами, та мені байдуже. Я думаю, кусок хліба мені хтось дасть. Просто за те, що я гарно говорю.
Я пропоную, звертаюся до керівника, до голови селищної ради міста Чечельника і всім, хто це заправляв ось цим сьогоднішнім двіжом, прийняти рішення до п'ятниці про Жабокрицьку школу, позитивне рішення, щоб діти на 1 вересня пішли вже в школу, яку підготували для них, щоб вони там навчалися, щоб вони там здобували звання, адже це наше майбутнє. Саме головне – це наше майбутнє, за яке ми маємо хвилюватися. Я розумію, що легше це не до дітей. Зараз моя репліка прозвучить не до дітей. Я розумію, що легше управляти стадом, але ми не стадо. Ми розумні, освічені громадяни України. І такими будуть наші діти. Це буде 100%, адже школа буде функціонувати. Я хочу завтра отримати, а то післязавтра, до п'ятниці, телефонний дзвіночок, сказати, що Люда, наша школа відкривається. Ми всі молодці, працюємо далі на добробут, на розвиток нашої неньки України. Тому, шановний директор Попової греблі, перегляньте, будь ласка, своє рішення, адже ваша школа працює. Я хочу, щоб працювала і Жабокрицька школа. Шановна пані Котенко Олена Миколаївна, я розумію, що ви мене не знаєте, і це не важливо. І так само Соколов Руслан Батькович, я знаю, що ви мене не знаєте, це не важливо. Але я вас прошу як людина, як громадянин України, переглянути своє рішення відповідно того, що ви проголосували проти, щоб відкривалася Жабокрицька школа. Якщо ні, то я зроблю так, що закриється ваша Попова-Гребельська школа. А чому? Жабокрицьку закривають, давайте ще Попову-Гребельську закриємо все. Можете переглянути, зайти на мою сторінку. Я за Попову греблю боліла. За ту дорогу, де я їхала і хаяла всіх, я просила, зробіть дорогу на Попову греблю. Так нате вам. Боже мій, що вони там брехали, це був жах. Ну що ж, не знаю, чи 1+1, але СТБ може приїхати, бо там працює мій кум. <laughs> 1+1 засить їхати, а от СТБ може приїхати. Я попрацюю над цим. Розумію, що Вінницький канал тут свої своїх чмирити не будуть, але інші канали люблять, полюбляють гівно, так щоб розводити, та й воно смерділо, чим краще, вони це люблять, чесно. Я не говорю, що це гівно, але та ситуація, яку ви закрутили, є гавняна. Дійсно є дуже гавняна. Так не треба робити, так не можна робити. Ми повинні піклуватися про освіту наших дітей.
Моя дитина не навчається там, але там навчався мій чоловік. І я ту школу просто так закрити не дам. Якщо ви бачили, що на тій школі висить дошка пошани, там навчався герой України, який захистив своїм життя нашого народного депутата. Якщо треба, я й до нього звернуся. Я вам це обіцяю. Бо на Жабокрицькій школі висить дошка пошани дуже хорошій людині. Дуже хорошій людині. Хто не бачив, під'їдьте і ознайомитесь, тому що в таких школах навчаються справжні чоловіки, справжні герої і справжні освітяни. Задумайтесь, над чим, що ви робите і які рішення ви приймаєте. Тому що це рішення негативні. Таких рішень приймати но-но-но не можна. Треба за освіту бути, а не проти неї. Ну що ж, я надію, що ви в п'ятницю не заставите мене їхати з Вінниці 160 кілометрів, а приймете скоренько рішення, тому що потрібно готуватись, потрібно приймати дітей в школі, потрібно зробити все, аби освітній процес запустився. Адже ми, особливо ви, ті, хто при владі приймає таке рішення, маєте дбати про освічене суспільство, про майбутнє нашої неньки України, а не рубати з корня все. Закликаю, я маю таку думку, маю такий погляд, це моя власна думка. Закликаю директора Попової греблі Соколов Руслан переглянути по батькові, я не знаю вас, мені так просто сказали, рішення своє, яке ви проголосували проти відкриття. І Котенко Олена Миколаївна, я вас дуже прошу, Богом прошу, на колінах буду просити, перегляньте своє рішення, хай відкриється Жабокрицька школа. Я вам дякую всім за увагу, дякую за репост цього відео. Якщо ви до п'ятниці не відкриваєте Жабокрицьку школу, ми з вами зустрічаємося. Допоможете, до речі, мені назбирати гроші для 25-ї бригади. Наші волонтери Олешка і Свята Нич збирають, я бачу, збір ще не закритий, тому є можливість мені стати з капелюхом, співати і розказувати всяку єрунду. Якщо ви приймете позитивне рішення, я не буду розказувати єрунди, а буду співати, читати красиві вірші і збирати кошти для 25-ї бригади. Дякую вам за підтримку. І тобі, Оксаночка, дякую. Вибачте, що ви бачите мене через монітор, але ми скоро, хто мене не знає, познайомимося віч на віч. Хай живе альма-матер, хай процвітає школа в селі. Не вздумайте.